Весняна алергія. Це сльозотеча, чхання на пилок, коли починає все квітнути. Інколи важко відрізнити від простуди, червоні очі, пилок розноситься вітром. Причина – це спадковість, наявність в організмі запального процесу, автоімунні хвороби. Починає вироблятись гістамін. Треба звернутися до алерголога і приймати те, що випише. І заздалегідь приймати ті препарати. Це супрастин, кларитин, тавегіл, цетрин. Каплі в ніс – це там антигістамінні та кортикостероїди, бо до судиннозвужуючих буде дуже швидке звикання. Каплі в очі – це дексаметазон. А коли бронхоспазм, то інгалятори з кортикостероїдами і носити з собою, бо буде астма. Саме більше алергії на амброзію, тополю, на маленькі квітки, на березу. Придбайте додому очищувач повітря, зволожувач повітря, ставте вологу ганчірку на вікно, щоб уловлював пилок. На вулицю тільки вдень, бо зранку і з вечора саме більше пилка. Не ходити в парки. Треба зробити імуноглобулін.